Народе, всім привіт! Сьогодні ми швиденько оглянемо комікс «Бетмен Готем у газовому світлі». Комікс «Бетмен Готем у газовому світлі» – це визначна робота, яка вважається першою офіційною історією ді сі Comics у рамках концепції «Інші світи». Створений сценаристом Браяном Августином та художником Майком Міньйолою, цей комікс, випущений у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році, переносить читачів у похмуру атмосферу Ґотема кінця дев'ятнадцятого сторіччя. Події розгортаються у тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятому році. Готем – це місто газових ліхтарів, бруківки та похмурих таємниць, дуже схоже на вікторіанський Лондон. Брюс Вейн щойно повернувся до рідного міста після років навчання за кордоном, але доволі швидко йому доводиться вдягати костюм кажана, щоб боротись зі злочинністю. Його головним супротивником стає таємничий і жорстокий серійний вбивця, чиї методи нагадують лондонського Джека Різника. Бетмену доводиться використовувати свої детективні навички та знання епохи, щоб вистежити маньяка на вулицях вікторіанського Готема, перш ніж той завдасть нового удару. Вікторіанський Готем зображений неймовірно атмосферно. Газові ліхтарі, туманні вулиці, архітектура епохи, костюми персонажів – все це створює унікальний, похмурий та захопливий настрій. Малюнок Майкла Міньйоли з його різкими тінями, кутастими формами та мінімалістичними деталями ідеально пасує до готичної історії. Малюнок є однією з головних переваг коміксу, чудово передаючи відчуття небезпеки. Ідея перенести Бетмена в іншу епоху та зіштовхнути його з реальною історичною загрозою, хоч і адаптованою під світ коміксу, була свіжою та захопливою на момент виходу. Це вдалий приклад того, як знайомий персонаж може бути переосмислений в новому контексті. Історія тримає в напрузі, змушуючи читача разом з Бетменом шукати докази та розгадувати особу вбивці. Хоча це не найскладніший детектив, він добре вписаний в антураж історії. За сучасними стандартами сюжет може здатись дещо прямолінійним, а розгадка таємниці не надто складною для досвідчених читачів детективів. За сучасними стандартами сюжет може здатись дещо прямолінійним, а розгадка таємниці не надто складною для досвідчених читачів детективів. Це відносно коротке оповідання, тому деякі аспекти світу чи другорядних персонажів можуть здатись недостатньо розкритими порівняно з довшими Арками. Бетмен Готем у газовому світлі – це класика, яка не лише започаткувала популярний напрямок, але й залишається захопливою та стильною історією сама по собі. Це чудове поєднання знайомого міфу про темного лицаря з унікальною атмосферою вікторіанської епохи та характерним незабутнім малюнком Майкла Міньйоли. Якщо вам подобається Бетмен, або ви є шанувальником альтернативних історій, готичних детективів чи вікторіанської естетики, то цей комікс саме те, що вам потрібно.